Всім привіт! В цьому році вперше посіяли фацелію як сидерат в тунелях, де вирощую розсаду помідорів. Сподобалася вона мені, ще кажуть, що вона дуже гарно квітне. Я вже бачу, що хоче вона квітнуть, але я, мабуть, не побачу, тому що ми її перекопуємо потихеньку. Росте швидко, доводиться сполювати зелену масу і всю залишаємо в тунелях. Вона буде працювати як добриво, як мульча. Зверху насипаємо старий перегній, так на око багатенько, і перекопуємо безвідвальним методом. Найбільше мене цікавило при вирощуванні фацелії, чи буде можливість обробляти землю безвідвально. Ми так робимо останні три роки, і з кожним роком земля стає все кращою. Рослин, які використовують як сидерати, багато. Люпин не можна використовувати, коли ми будемо висівати бобові. Гірчицю не можна використовувати перед капустою. Фацелію можна завжди використовувати перед всіма видами рослин. Взагалі гірчицю в мене ні разу не вийшло виростити. Було декілька спроб. І раніше сіяла, і пізніше. І все рівно її з'їдала блішка. Звичайно, можна обробити хоча б актарою, але це не для мене. З краю в тунелях ріс перець, і на нього напала тля. То довелося прибрати, щоб тля не розмножувалася, а на фацелію ні тля, ні блішка, ні слимаки не нападають. Вона росте чиста, соковита, навіть відлякує, мабуть, усіх шкідників, так кажуть. Також фацелія вважається відносно посухостійка, бо зараз велика засуха, а вона потихеньку росте, я б сказала, не дуже й потихеньку. Сіяла я її п'ятнадцятого серпня, гарно полила, коли сіяла, бо в сухій землі може лежати насіння дуже довго і не сходити. Потім я її ще раз поливала сімнадцятого вересня, бо хочеться побільше зеленої маси. І був у нас десь отут недалеко один маленький дощик, після якого вся фацелія аж підскочила. Те, що ми поливаємо, не дає такого результату. Раніше я вирощувала жито як сидерат, то оцієї вологи житові було б дуже мало. Я його поливала набагато частіше. Можна вирощувати і жито. Воно дуже гарно розпушує землю, але його важко перекопувати. І треба обов'язково перевертати землю.
коли копаємо. Тому ми від жита відмовилися. Фацелія пригнічує бур'яни, а в нас багато портулака. Я його навмисне не зривала, мені було цікаво подивитися, хто кого. Фацелія обігнала і пішла далі рости, а бур'ян десь там маленький, без світла та без вологи. Не помер, але й не виріс. Роль сидератів – це і вдобрення. Зелену масу ми не прибираємо, вона йде назад в землю і як підживлення працює. А коренева система розпушує землю. Дивилися дуже глибоко, ми ж копаємо. Це я ось копнула фацелію, коренева система розвинена. І за рахунок цього розпушується земля. Обіцяли за сорок день триста кілограм зеленої маси з сотки. Думаю, що тут так і буде. Коли збирала інформацію про фацелію, казали, що вона росте і в холодку. Не росте. Оце в холодку така виросла біля ліщини. Далі на сонечку набагато краще. Нічого в холодку не росте. І тут ось під грушею не росло. Догляд однаковий. Ось яка вона. А поруч на сонечку ось. З недоліків це відносно дороге насіння. Норма висіву сто грам на сотку. Я сіяла густіше, бо мені якесь підозріле насіння було. Провірила на схожість, зійшло дві з десяти насінин. Маю таку звичку все провіряти на схожість в ящичках, щоб земля не пустувала. І взагалі приємніше дивитися на ось такі грядочки з рослинами, а не поодинокі хвацелії в бур'яні. Так що, хто хоче оздоровити і збагатити землю, можна сіяти фацелію сміло. Там про неї розповідають, що й кальцієм збагачує, і дротяника відлякує. Ну, розповідати то можна багато, провірити важко. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Між гірчицею, житом і фацелією я обираю фацелію. Найлегша в вирощуванні. Чому я про неї раніше не знала?